Знаєш, весь час є е, жарт чи там біт, е, яким, яким ти пишаєшся. В тому сольнику, що, знаєш, таке є. Воно може бути і не там не розривне, але, блін, ото я прикольно завернуло, або там оце прикольна думка, або оце класно я викрутила. От з, з, з цього сольника що?
Ну, да, є. З цього сольника, ну, мені подобається жарт про «Зруйнувала режим», що я кажу, що русня обійшла мене, ну, що вони завжди влаштовують ці бомбьожки свої неоригінальні о п'ятій ранку, але ти, русня, ти не можеш розбудити мене о п'ятій ранку, якщо я в п'ятій ранку ще не лягала. Я зруйнувала свій режим за десятиліття до цього дня, і русня така, що таке зруйнувала режим? <laughs> О, таке мені подобається. Ще мені подобається мій жарт про Зеленського, що це найкращий, що це найкращий президент для мене, бо ніхто не дав мені так багато, як Зеленський. Тому що Зеленський подарував мені два з половиною неймовірних роки, де я могла ходити на кислому їбалі і казати, ну що, наголосували? <laughs> Але потім, коли почався піздець, Зеленський зібрався, я така, геть, пане верховний головнокомандувач, це мій президент. Ну, вже ніхто не дав, що ніхто не дав мені так багато, як він.
Вибачте, Петро Олексійович. Е...
Ну, це прикольно. Ну, є ще там кілька жартів, які, ну, типу, які мені подобаються. Є думки, які мені подобаються, які, можливо, не такі смішні, але, ну, але мені так, мені.
Але цікаві. Як... До прикладу.
Ну, до прикладу, мені подобається думка про те, що ми шукаємо хороших русських, ну, тому що вони хороші тільки на, на фоні всієї іншої русні.
М.
Тобто супер занижені стандарти.